Ми зібрали добірку нових фільмів, які перевертають уявлення про жанри від психологічних драм і постапокаліптичних пригод до інтелектуальних трилерів, візіонерської фантастики та глибоких людських історій. Ці стрічки більше ніж просто розвага. Вони змушують замислитися, захоплюють емоціями і залишають відбиток у пам'яті. Фільм, заснований на книзі «Ділан іде електричний» 2014 року, розповідає про становлення Боба Ділана, фокусується на подіях з 1961 по 1965 рік. Роберт Циммерман, 19-річний хлопець з єврейської родини з Міннесоти, переїжджає до Нью-Йорка, щоб зустрітися зі своїм кумиром Вуді Гетрі. Водночас він активно вливається в середовище народних музикантів, здивувавши всіх своєю грою на гітарі та авторськими піснями, не розкриваючи свою історію. Презентуючи себе як Боб Ділан, він швидко знаходить друзів та шанувальників, але й так само швидко з ними прощається. Основна сюжетна лінія фільму розкриває пошук власного стилю Ділана. Від народної музики з акустичною гітарою і губною гармошкою він переходить до експериментів, що врешті призводить до скандального виступу на Ньюпортському фолк-фестивалі в 1965 році, коли він вийшов з електрогітарою, тим самим розірвавши зв'язки з фолк-середовищем. Пісня «Like a Rolling Stone», яку він представив на фестивалі, стала хітом і визначила етап у розвитку поп-музики. Ділан став одним з найбільш успішних музикантів усіх часів, здобувши численні нагороди, включаючи Греммі, Оскар, Золотий глобус та Нобелівську премію з літератури. Події фільму розгортаються у 1997 році в альтернативній футуристичній версії історії, де світ пережив глобальну техногенну катастрофу. Війна, в якій люди активно використовували високотехнологічних дронів, закінчилася тим, що машини вийшли з-під контролю і почали знищувати своїх творців. Суперсучасні бойові машини, яких створили для захисту і контролю, обернулися проти людства, призвівши до його майже повного знищення. Залишки цивілізації опинилися в руїнах, і люди намагаються вижити в умовах, де природні ресурси виснажені, а більшість техніки стала загрозою. Юна Мішель, яка осиротіла в ранньому віці, зовсім не розуміє масштаби трагедії. Для неї світ, у якому все зруйновано, є єдиним, який вона знає. Вона не пам'ятає часів, коли планета була зеленою і спокійною. Мішель не лякається металевих істот і навіть вдається налагодити контакт з одним з пошкоджених роботів. Цей сталевий гігант, порушений, але все ще величезний і потужний, стає її захисником і другом.
В компанії цього механічного монстра та дивакуватого бродяги, який володіє знаннями про старі технології та таємниці світу, вона вирушає в небезпечну подорож по землі, яку колись називали Америкою, щоб знайти свого зниклого брата. На шляху вони стикаються з численними небезпеками і розкривають приховані змови місцевих еліт, які маніпулюють простими людьми, щоб утримати свою владу і зберегти секрети, що можуть змінити хід історії. Головний герой намагається пристосуватися до абсолютно нових умов справжнього виживання на планеті, яка пережила справжній апокаліпсис. На території його нинішнього перебування, а саме Північної Америки, постійно продовжує бушувати піщана буря, надзвичайно високий рівень небезпечної радіації, а також безперервні супутні стихійні лиха, торнадо змушують центрального персонажа пристосовуватись до цих дуже складних умов життя. Та маючи свого вірного чотирилапого друга, котрий слугує йому справжньою підтримкою у цей нелегкий час, чоловікові здається, що існує істинний шанс змінити все на краще. Зовсім несподівано чолов'яга дізнається про не надто задовільний стан свого власного здоров'я. Розуміючи, що може в недалекому майбутньому він не матиме безпосередньої змоги доглядати за своїм псом, він вирішує створити справжнє чудо техніки – людиноподібного робота для того, аби той зміг в подальшому доглядати за собакою чоловіка. Невдовзі герой дізнається ще одну неприємну новину про те, що на теперішнє їхнє місце перебування насувається страшне стихійне лихо. Він вирішує разом зі своїм псом та власноруч зібраним роботом негайно відправитися у більш безпечне місце. Чим закінчиться ця непередбачувана, загадкова пригода, залишається тільки чекати. Помирає Папа Римський. Конклавом, на якому буде обрано нового понтифіка, має керувати кардинал Томас Лоуренс, Рейф Файнс. Покійний папа ніколи не сумнівався у його чесності, і тепер на ньому лежить велика відповідальність. З усього світу до Ватикану приїжджають кардинали, кожен з яких одночасно і виборець, і потенційний кандидат. На час дії конклаву кардинали живуть ізольовано від решти світу, аби жоден сторонній вплив не змінив їхнього рішення. Однак конкуренція між ним змиває усі кордони приватності, і відомими стають таємниці, які приховувалися роками. Скрупульозність Лоуренса не дозволяє йому заплющити очі на секрети, які спливають по мірі обговорення кандидатур. Психологічний трилер «Конклав» знято по одноіменній книзі Роберта Харріса, яка вийшла друком у 2016 році. Режисером картини став Едвард Бергер, володар премії «Оскар» за кращий іноземний фільм у 2022 році. Основні зйомки проходили у Римі на кіностудії Чинечіта, де знято понад 3000 фільмів.
Після зустрічі з новообраним президентом США Тадеусом Россом Сем опиняється в самому центрі міжнародного скандалу. Те, що починалося як звичайна політична зустріч, швидко перетворюється на ситуацію, яка загрожує не лише кар'єрі Сема, а й безпеці всього світу. Несподівано він виявляється втягнутим у підступну глобальну змову, в якій ключові гравці з різних куточків світу об'єдналися для того, щоб досягти власних цілей, нехтуючи моральними засадами. Змішання політики, високих технологій і міжнародних інтересів породжує складну ситуацію, де кожен крок може призвести до катастрофи. Сем повинен дізнатися, хто стоїть за цією змовою і яку саме мету переслідують її лідери, перш ніж вони зможуть здійснити свої плани. Всі його зусилля спрямовані на те, щоб розкрити таємницю до того, як справжній лідер цієї змови вийде на світову арену і змусить весь світ червоніти від люті, відкриваючи правду, яка може змінити хід історії. Але чим ближче він підходить до розгадки, тим більше він розуміє, що його життя та життя мільйонів людей знаходяться під загрозою. В центрі сюжету фільму молода пара Джош та Айріс. На перший погляд, ці стосунки ідеальні. Вони ніжно згадують їхнє знайомство та, здається, піклуються один про одного. Можливо, Айріс занадто старанно намагається догодити Джошу, а він натомість надмірно намагається домінувати. Але що тут такого? Співзалежність в наші часи є доволі поширеним явищем. Втім, вже згодом стає зрозуміло, що Айріс – це людиноподібний робот-компаньйон, якого будь-хто може придбати у спеціалізованої фірму, або навіть взяти тимчасово в оренду, якщо на покупку не вистачає грошей. Користувач може запрограмувати такого робота під власні потреби, від зовнішності до характеру, і той робитиме усе, щоб зробити свого власника щасливим. І при цьому робот вважатиме себе людиною, навіть не підозрюючи про своє справжнє походження. Коли ж парочка потрапляє на вікенд в заміський будинок знайомого мільярдера, ситуація виходить з-під контролю. Усі навколо опиняються втягнутими в чиюсь божевільну смертельну гру, дожити до кінця якої під силу далеко не всім. Рейс на виліт – це захоплюючий бойовик, який поєднує динамічні екшн-сцени з напруженим сюжетом, що обов'язково зацікавить шанувальників жанру. У центрі подій найманий вбивця, який отримує завдання виявити ціль на борту літака, що прямує до далекої мети. Однак його місія ускладнюється, коли він і його ціль опиняються оточені людьми, які намагаються знищити їх обох, створюючи смертельну пастку у високих небесах. Головний персонаж – твердолобий, харизматичний боєць, який не зупиниться перед нічим, щоб виконати своє завдання. Вона володіє вражаючим арсеналом знань і навичок, відмінно володіє зброєю і стратегічним мисленням, здатна протистояти будь-яким загрозам, що виникають у ході подій.
Її рішучість і холоднокровність роблять її ідеальним супротивником для всіх, хто намагається вивести її з гри. Однак інша головна героїня – це жертва смертоносного розв'язку, що потрапила у пастку через власне минуле. Її життя переплетене з таємницями, і вона змушена шукати вихід з ситуації, яка може призвести до трагічних наслідків. У міру розвитку подій обидві героїні виявляються замішаними в криваву гру, де кожен рух може стати фатальним. У світі, де на руїнах колишньої людської цивілізації тепер панують тварини, чорний кіт-одинак знайшов собі безпечний притулок у старій хатині посеред лісу. Однак раптова сильна повінь змушує його покинути свій дім і шукати порятунок. У цьому новому хаотичному світі кіт вирушає на невеликому вітрильному човні, де йому складають компанію кілька різних тварин, кожна з яких має свої унікальні риси. Доброзичливий лабрадор-ретривер, ледача капібара, лемур-клептоман, який постійно краде все навколо, і птах-секретар, що завжди виглядає вперто серйозно, утворюють незвичну компанію. Вони разом повинні подолати численні труднощі, щоб вижити та знайти новий дім. Кіт, якого завжди лякала вода, мусить подолати свій страх і стати лідером для цієї різноманітної команди. Їхня подорож стає не лише боротьбою за життя, а й шляхом до нової дружби та самопізнання. Примарне світло зосереджується на чоловікові на ім'я Ден Мюллер, меланхолійному будівельнику середнього віку, який намагається впоратися з болем і горем після сімейної трагедії, самогубства його сина Брайана. У пошуках справедливості він подає позов про смерть проти Крістін Готорн, колишньої дівчини сина, яку він вважає причиною трагедії. Цей процес тільки погіршує його психічний стан, відриваючи його від близьких, відданої дружини Шерон і талановитої, але проблемної дочки Дейзі. Втративши зв'язок із рідними, Ден знаходить відраду в несподіваному місці – на сцені. Він підробляє в аматорському театрі, де бере участь у постановці «Ромео і Джульєта», однієї з найбільш багатогранних трагедій Шекспіра. На сцені, де грають актори-аматори, він починає відчувати зв'язок з іншими людьми, але йому доводиться зіткнутися з прихованими емоціями, які він так довго уникав. Вистава стає для нього своєрідною терапією, що змушує його переосмислити своє життя, стосунки з родиною і власне горе. Одержимість сюжет розгортається навколо юного барабанщика Ендрю Неймана, студента престижної консерваторії Шафер, який мріє стати легендарним джазовим музикантом. Він прагне потрапити в оркестр суворого та безжального маестро Теренса Флетчера, відомого своїми жорстокими методами навчання.
Досягнувши мети, Ендрю стикається з неймовірним тиском. Виснажливі репетиції, приниження та жорстка конкуренція змушують його працювати на межі можливостей. Він жертвує особистим життям і здоров'ям, намагаючись довести, що гідний великої сцени. Але де межа між самовдосконаленням і руйнівною одержимістю? І чи справді успіх виправдовує всі жертви? Ці фільми так як різні грані життя, десь боляче, десь весело, а десь моторошно до мурашок. Кожна історія залишає слід: подумати, відчути, подивитись на себе і світ по-іншому. А який із цих фільмів найбільше зачепив саме тебе? Напиши в коментарях, обговоримо як справжні кіномани. І, звісно, не забудь підписатись на Кінопростір, щоби не пропустити наступну подорож світом кіно.